Базилік для своїх грядок я буду вирощувати так, як вирощують мікрозелень базиліку. Отже, це в мене лоточки, наповнені уже торфосумішю. На такий лоточок приблизно йде один грам насіння. Тут в мене вже відмірено п'ять грам. Я зараз буду рівномірно розподіляти насіння базиліку на цей лоточок. Буде в мене п'ять лоточків фіолетового базиліку і п'ять лоточків зеленого. Тепер свій базилік я збризкаю зверху. Це не чиста вода, це вже розчин препарату фітоцид. Фітоцид – це препарат на основі молочно-кислих бактерій Bacillus subtilis. Ви ж уже знаєте, що молочно-кислі бактерії – це самі агресивні бактерії, які допомагають нам боротися із патогенною мікрофлорою. Тепер кожен лоточок я замотую, ну, так, я замотую в харчову плівку, а ви дивіться. Основне зробити їм такий невеличку, таку невеличку тепличку. І тепер ці лоточки, ці теплички я буду ставити у тепле місце, чекати, коли ж базилік почне проростати. Як лише базилік проросте, я буду виставляти його під лампи.